Зимові свята вже зовсім близько, і найпершим у новорічному марафоні є День Святого Миколая. В Україні Святий Миколай завжди вважався покровителем і заступником усіх дітей. Цей день діти чекають з нетерпінням. Вони знають, що за їхню слухняність та працьовитість Святий Миколай принесе їм подарунки. Цього року на дива чекають не лише діти, а й усі дорослі. Незадовго до свята діти пишуть листа до Святого Миколая, де перераховують усі свої побажання. Виконання бажання залежить від поведінки дитини протягом року. Звичайно, всі діти отримують подарунки, але це додатковий стимул слухати батьків і робити гарні вчинки. Також із цієї нагоди випікають печиво з різними начинками та прикрасами. Це печиво та листи діти кладуть під подушку. За традицією, вранці діти за хорошу поведінку знаходять подарунки під своїми подушками. В основі свята прихована таємна місія, що робить його важливим як для дітей, так і для дорослих. День Святого Миколая – це чудовий привід зібратися разом із сім'єю та друзями, зануритись у казку та легенди і зробити щось корисне для себе та інших людей. Та це час сповнення самих заповітних мрій.
Святий Миколаю, прийди до нас раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято.
Принеси мені ліхтарик, святий Миколаю, та цукерки є, шоколадки, тебе я благаю, щоби світло було вночі і нині, щоби затишно було у нашій хатині. Попрошу ще у тебе буржуйку та пічку, щоб малесенька сестра не мерзла у нічку. Теплу ковдру для матусі попрохаю в тебе. Я до мами пригорнуся і помовлю небо. Хай архангел Михаїл теж нам допоможе. ЗСУ і ППО славно переможе. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечко дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Я святого Миколая у віконце виглядаю, йду даруночки багато, бо я слухалась маму і тата.
Святенький Миколай, приходьте скоріше, благаю. Я за тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Святий Миколаю, тебе я прохаю, що принести взимку мир в нашу домівку, домівку єдину, рідну Україну. Все добре хай буде і радіють люди.
То
Бо у мами найчимніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі хто допомагає, завітай до неї, Миколає, завітай до неї, Миколай.
Тато, мама, хто не слуха, виростуть до вуха. Літер через 2 годи, Миколай до нього не прийде, Миколай до нього не прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки загортають пісні, ангельські пісні.
До мами, до тата і до вас, маляти, приходить святий Миколай. Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, ніч чарівну, як завжди. До усіх, усіх, усіх прийди! До усіх, усіх, усіх прийди! Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Зі святом, друзі!